Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на листопад місяць. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 листопада планета Сатурн переходить з ретроградного руху в прямий. Нагадаю, що зараз Сатурн проходить транзитом по знаку Риби, а це для вас 10-й сектор гороскопу. І взагалі, що таке планета Сатурн? Це планета карми і це планета, яка приносить в наше життя випробування. Звичайно, це планета, яка дуже любить структуру, закон і порядок. І для вас, коли вона знаходиться в 10-му секторі гороскопу, і коли Сатурн був ретроградний, можливо, ви проходили певні випробування, які стосуються вашої кар'єри. Прямо кажучи, у вас могло щось не вдаватися. Наприклад, ви хотіли піти в якусь компанію на роботу, ви пішли і не пройшли співбесіду. Або, наприклад, ви запустили якийсь свій бізнес, і він якби не мав такого старту, не прийшли клієнти, не було продажів. Або, наприклад, це може бути тема ще статусу. Наприклад, ви подали на розлучення, так? І вас ніяк не можуть розлучити. Все по ретроградному Сатурну, він і випробування нам приносить, і зміни приносить. Наприклад, якщо ви ніяк не могли розлучитися, то зараз вже, коли значить, Сатурн піде в прямий рух, вас можуть розлучити. Або якщо ви дуже хотіли піти на роботу в якусь компанію, не вішайте ніс. Зараз спробуйте ще раз, підкоректуйте своє резюме і знову надішліть своє резюме. Я думаю, що вас неодмінно чекає успіх. Ось, наступне – це планета Венера, адже Венера 8 листопада змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за бізнес, за дітей, за хобі, за любовні стосунки. А Венера – це планета значить, і краси, і грошей, і кохання. І коли планета кохання входить в п'ятий сектор, а це в основному сектор задоволення, це означає, що ви, по-перше, будете просто отримувати задоволення від свого життя, від кожної миті життя, будете насолоджуватись, кайфувати. І ще ця тема, значить, можете з кимось познайомитись, ось по п'ятому сектору і по Венері, або якщо ви думали там відкривати вам, наприклад, нову філію свого магазину, чи здійснювати діяльність онлайн, чи все, що стосується ваших доходів, вашого хобі, вашого бізнесу. Зараз дуже класний період, коли Венера буде знаходитись саме у вас в п'ятому секторі, тому не переживайте за ніщо, у вас все вдасться. Ось наступне – це планета Меркурій, адже Меркурій 10 листопада змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, за партнерство, за сім'ю, за наші взагалі взаємини з оточуючими нас людьми. А для вас це означає, що ви можете з кимось познайомитись, можете взагалі вийти заміж або женитись, тому що, звичайно, Меркурій – це планета, яка відповідає за підписання документів. І для вас це можуть бути документи про шлюб, свідоцтво про шлюб. Ось, і може ви кудись навіть поїдете в якусь невеличку подорож зі своїм партнером або знайомим. Це теж так може бути. Наступне це новий місяць, який нас чекає 13 листопада. І відбудеться він в знаці Скорпіон, а це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. І це, значить, означає, що ви можете знайти нову роботу, або можуть змінитися ваші звички, або ви впровадите якісь корекції в свій раціон, в свій режим. Наприклад, можливо, ви розпочнете пити вітаміни, приймати зараз в листопаді, і будете це робити всю осінь і всю зиму. Або ви, навпаки, захочете зайнятися більше спортом, там ходити в зал, або ходити на плавання в басейн, або це може бути нова робота, як я вже сказала. Ну, тобто щось нове увійде в ваше життя.
Наступне це, значить, сонце. Сонце наше світило, яке раз в місяць змінює знак. І зараз, 22 листопада, сонце переходить в знак Стрілець і буде знаходитись там місяць часу до 20-х чисел грудня. І це для вас сьомий сектор гороскопу, про який я вже раніше говорила. А це для вас тема стосунків. Тобто тема стосунків для вас буде, значить, дуже актуальною в листопаді і в грудні місяці. І якщо ви переживали, що ви самотні, що ви не можете ні з ким познайомитись і так далі, то зараз якраз цей період для знайомств і для нових союзів. Ось, наступне це Марс. 24 листопада Марс теж переходить в знак Стрілець, і це для вас той самий сьомий сектор гороскопу, про який я говорила раніше. Отже, скільки у вас планет знаходяться в сьомому секторі? Марс, Меркурій і ще й Сонце. Тобто тема стосунків для вас буде дуже актуальною в листопаді місяці. Ось, а що стосується Марса, Марс – це планета активності, планета, яка не дає нам подумати. Тобто, якщо ви з кимось познайомитесь зараз в листопаді, то Марс дасть дуже швидкий розвиток вашим взаєминам, і це буде швидко. Там сьогодні познайомились, там завтра кудись вже полетіли, поїхали, з'їхались. Ну, тобто, якщо ви з кимось познайомитесь, ваші стосунки будуть дуже стрімко розвиватися. Ось, і наступне це закінчується місяць повнею, яка відбудеться 27 листопада в знаці Близнюки, в вашому знаці Близнюки. А повня – це завжди про завершення якогось етапу. Звичайно, це дуже емоційний час. І перший сектор гороскопу, так як вона відбудеться в вашому знаці, що це означає? Це означає, що це може стосуватися будь-якої теми, яка буде темою закінчення, завершення, підсумків. І це означає, що, наприклад, у вас була якась ціль, так? І ви реалізували свою ціль, свою мрію зараз. Або, наприклад, Ви там змінили якусь зовнішність, там змінили зачіску або змінили свій стиль одягу, або це може бути зміна вашої діяльності, тому що ви, наприклад, хотіли там займатися раніше одним, зараз хочете займатися іншим. Ось, і тобто така тема – це дуже глобальна тема вашої особистості, якісь ви можете отримати інсайти, зміни, типу щось може змінитися для вас в вашому усвідомленні чи баченні світу. І ще хочу відзначити, що в листопаді місяці лише три планети знаходяться в ретроградному русі. Це планети Юпітер, Уран і Нептун. Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, це для вас 12-й сектор гороскопу. 12-й сектор – це сектор, який відповідає за духовний розвиток, сектор еміграції, сектор, значить, всіх езотеричних наук, таких як йог, таких як, перепрошую, астрологія, таро, психологія. Тобто може бути так, що взагалі цього року ви почали працювати з психологом, чи вам почала подобатися астрологія, чи ви почали робити певні духовні практики, медитації. Тобто ця тема для вас залишається актуальною. Що хочу сказати за планету Нептун, адже Нептун у вас знаходиться в 10-му секторі, і він теж є ретроградний. І це про певне сповільнення, значить, яке нам надає Нептун. А так як для вас це 10-й сектор, це все, що може стосуватися вашої кар'єри. Тобто, якщо там ще недостатньо все зрозуміло, то зачекайте, поки Нептун вийде з ретроградного руху, бо Нептун ще може давати таку ілюзію. Наприклад, ви думаєте, що ви там підете туди на роботу, і вас там чекає така зарплата, ви прийшли туди на роботу, вам говорять, ні, нічого такого немає. Ось, і остання планета, про яку я хочу сказати, це, звичайно, планета Плутон. Плутон надалі знаходиться в знаці Козиріг, а це для вас 8-й сектор гороскопу. А це сектор, який відповідає за чужі гроші. Тобто, якщо вам протягом 15 років хтось допомагав, батьки, партнери, дорослі діти, держава, то ще до кінця року ви можете очікувати на такого роду допомогу. Потім вже в 24-му році Плутон вийде з знаку Козиріг і перейде в Водолій.
Ну, це вже інша тема. Тому такий місяць листопад чекає на вас, близнюки. Це буде дуже цікавий місяць. Тут великий акцент робиться на темі стосунків, також на темі імміграції, переїзду, на темі знайомств, роботи. Ось, тому я бажаю вам цікавого і яскравого осіннього місяця. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.